14 рамочок розплоду було в цій бджолородині. Три забрали. Ось таких во. Зараз поставимо їх, підемо у відводочки. І все. А ці нехай далі нарощуються. В них ще час є до соняшничка. Так що якось так. Знизу стільки бджоли. А ось зверху, щоб не казали, що це я тут щось. От такі справи. Так що, ну, якось так. Третій корпус треба вже давати прям бігом. Ну і навіть мисочок немає, бачите? Там, ну, таких маточничків. Так, там щось десь. Все так вони. А так он та й немає.